Не можна стати бухгалтером ТОВки, юрособи. Ну, у нас буде на прикладі на ТОВці. Це така найрозповсюджена форма господарювання. От, але маємо на увазі, що це така юрособа, буде правильніше. Тому, щоб вести в повному об'ємі саме юрособу, потрібно бути бухгалтером. Я би сказала, що потрібно бухгалтером бути навіть коли ведеш облік у ФОПів, але там, ну, не обов'язково дебет-кредит знати, там можна бути все одно більш таким бухгалтером-початківцем, ну, там все одно простіше, тому що для ФОПів не потрібно, вони не зобов'язані згідно національних стандартів бухгалтерського обліку от вести саме такий бухоблік, як вимагає від нас законодавство. Тому перше, що потрібно, ще раз повторюся, курс орієнтований на бухгалтерів. Але хто може бути з бухгалтерів? Наприклад, студенти, які закінчили навчання, чи вища освіта, чи може і не вища освіта, будь-яка базова освіта бухгалтерська. Далі, бухгалтери такі, які вже працюють бухгалтером, якусь ділянку роботи, наприклад, виконують, може навіть і заступник бухгалтера, ну, будь-яка посада бухгалтера, де вже працюють. Але такі бухгалтери не знають, як у повному об'ємі вести, коли ти один бухгалтер. На сьогодні я би сказала, що у нас, ну, частіше колись використовувалося, що головний бухгалтер, якщо навіть один бухгалтер, а в нього є помічник, це вже головний бухгалтер. Але згідно наших бухгалтерських теж стандартів, законів, головний бухгалтер вважається, це коли у тебе є підлеглими мінімум два бухгалтери. Якщо один підлеглий бухгалтер, це не головний бухгалтер, це старший бухгалтер. Тому, що на сьогодні у нас популярно, що один бухгалтер веде облік однієї юридичної особи. І це не головний бухгалтер, тому що не можна вже в такому випадку назвати його головним бухгалтером. Це от саме єдиний бухгалтер. І це дуже на сьогодні популярно для маленьких компаній. Тому, як на мене, саме таких бухгалтерів зараз потрібно. Чому навіть саме зараз? Тому що багато перейшло компаній на віддалену роботу з бухгалтером. Багато таких компаній не утримують штатного бухгалтера, відповідно, їм потрібен бухгалтер такий на часткову зайнятість. Тобто один бухгалтер може вести товку в повному об'ємі і ще, ну, кілька таких товок, не одну. Загальна система, платники ПДВ, один бухгалтер, от, як показує досвід і мій власний досвід, такий бухгалтер може вести декілька ТОВ.